Всім привіт-привіт, мої хороші! Ідемо робити розбор польотів. А я вам хочу начати відео з такої прекрасної квітки. Подивіться, ні уходу за нею немає, ні читала за нею нічого, ні пересаджувала. Оце так вона у двох цих горшках у мене. І така красуня.
Це подарунок.
Це твій подарунок.
Да, це те, що я тобі подарив на, на День закоханих, на Валентинов день.
Так. І ви представляєте, було скільки?
З лютого.
Раз, два, три квітки було. І оце вона випустила четверту квітку і квітне ціле літо. Висить у мене під навісом, я її з хати винесла під навіс. О, і я ж кажу, як такого уходу за нею немає <laughs> ніякого.
Геть ніякого.
Полью, і оце як е, е, підкармлюю всі свої квіти, трошки добрива туди кину. Ну, амофоска там і оте, як воно називається, і селітра.
З літа.
Оце, оце така підкормка. І, да, і, і скільки це?
З лютого місяця. Ну, півгода.
Півгода оце цвіте.
П'ять місяців.
Ну, красуня.
Восьмий місяць, ну, три і восьмий.
А ми зараз підемо з Валерою, пройдемося по нашому господарству, подивимося.
Бо вчора дощик, подивимося, що як.
Вчора в нас був дощ і таке, не дощ, а якийсь ураган. О, пройдемося. Бо не можна було туди залізти, може, зараз можна буде. Подивимося, чи не побило нам там нічого.
Да, як, як почуваються наші рослини. Ну, я вам скажу, це за все літо, це перший дощ, який земельку трохи намочив.
І дійсно, який пройшов дощ, і на городі забито, <laughs> ось дивіться, видно, заплескало, видно, що був дощ.
Що дощ? Заплескало.
Це перший раз дощ такий за два годи, да?
Да.
За два роки.
За два роки це перший дощ.
Отак. То ми і, і боялися, бо такий ураган був. Пошли. Бо, е,
Да, пішли. Хоча, якщо чесно сказати, для городини ця вже, він, можна сказати, вже і не нужен.
і, не,
Тільки для моркви і бурячків вже картоплю не спасе, те не спасе. Ну нічого, декувати, щоб землю намочило. І квіта освіжило трохи. Ну, такий деревцята, ну оте, що такий бурхайло, такий вітер, воно все ламає, оце плохо.
і деревцята напились. Так, в тепличку не заглядала сьогодні, а треба було заглянути і вибрати огірки. Ну, я, Сережа заїжджав, я йому огірки віддала, а тут забула вибрати.
Ну, от з цього боку я полив, бо було сухо, а з цього от дощик полив, тому що вода піднялася до такого рівня, що затекло через порог.
Тут це саме.
Ні, воно не через порог, наверно, то...
Ось, ось сюди вода стояла.
А, оце сюдою текло, да?
Тут стояла вода, да.
А, <laughs> понятно.
І воно сюди, сюди ж вона пішла. А це така.
Ну, нічого, зато все таке напиталося води сильно-сильно. А, ми не показувала, ось Валера ці помідори підв'язав.
Ну, ще не доробили.
Ну, трошки не доробив, не дала негода, да.
Ще.
Ось ще кілочок сюди треба забити і...
Бо цей ось помідорку я так тимчасово підв'язав, бо він на навіс нацеплялося багатенько, і ті вже вже звішувалися. Ну, маса велика, то треба його підтримувати. Ну і перець рванув, звичайно, там воно.
Ну, та йому тут удобно. Ось дивіться, зараз ми покажемо, який. О, я вже сьогодні зривала, сьогодні зривала, ото білий перець зривала. Цього ще не трогала.
А й гірочки ось отсюди, от, де були листочки, отростки пішли і чіпляються собі.
Хо. Ну, нічого.
І ці вже пере, перед цей та звисають, теж цепляються.
Та хай уже все, ми вже нічого їм не будемо робити, хай вони собі звиса...
А це мій експеримент, що з ним буде, я понасаджував.
звисають.
Посходило без, швидко, десь через чотири посходило. Що значить тепло і парку, і
Да. Ну, нічого.
не...
Нам вони і не потрібні, але пробувати треба, щоб знати, що нам робити на той год.
А ну, для, експ... для експерименту.
Ну, а це наша красуня, кучерява баришня до неба. <laughs> Вона вже тут як йолка, хоч, напевно, до Нового году буде, будемо ігрушки вішати.
Вона кві... квіт не думає, що тільки квіти викидує, да?
<laughs> Ну да. Так, пошли дальше.
<laughs> Забило стежку, можна йти.
Да.
Да.
Оба!
Надо ворушити.
Як асфальт.
За, замулило перчик наш. Перчик теж у нас стояв, дуже довго стояв, дуже.
Ну, нічого.
А це, слава Богу, пішов.
Час пішов. І вже плоди є.
Ми...
Ну, перець уже рвемо, не купляємо, перець рвемо тут, на їду.
Да. Ну, урожай не такий, як в минулому році, але є.
Ну,
Я думав, що його геть не буде, але ж е, поправився оце.
нацеплялося.
Ну, ось якось він пішов.
Угу.
Слава Богу. Ціпляється і ціпляється ось. Можеш показати.
Ось, бачите. Так що на їду нам хватає, а там як Бог дасть.
Да. І скільки, дивися, <laughs> це наші домашні. А,
Да. Ой, тут два, я один тільки бачу.
а і, і треті маленькі, воно висять. І дивіться, скільки отак поливай, не поливай, а ось дощик пройшов, навіть листочки зелень зовсім друга.
Да.
Посвіжішало все. Ну, правда, сонце не запече. Ну нічого, дощ є, є дощ, все-таки природа є природа. І, і хочу сказати, оці наші гірки домашні смачніші.
<laughs> Пошли.
Ні. Ні.
Так. А кабачки, от дивіться, як листя попіднімали. То стояли, полягали, не цей, не е, чахли такі були, а зараз після дощику які. Ну, це наш помощник.
Яша, <laughs> Яша велосипед.
Я.
<laughs>
<laughs> Яша велосипед. Ідемо далі. О, кабачки почали в'язатися хорошо. І квіточки, дивіться, як поправилися.
Да, квіточки гарні які.
Та все. Тільки соняшник похилився трошки, дивись.
Ну, слава, да. Слава Богу, я переживав, вітер був сильний, щоб не поваляло, не позбивало мої, наші помідорчики. Помідорчики, слава Богу, стоять. Бачите, які гарнюні. Е?
Отак.
Все на місці, все на місці.
До, все, на- слава Богу.
Ось ось тільки, <laughs> Олю, бачиш, завалило.
Кучеряву баришню нам завалило.
<laughs>
Воно з коріннячком чуть не, не цей.
Ну, то, то вимило, і повалило, і вимило. Так, все.
Чорнобривчики поправилися хорошо. Так, ідемо далі, що у нас тут? Все поки на місці.
Де, де я часто твої бідосики підв'язав? Хоч, хоч і кілки не, не, не такі <laughs> некрасиві, ну, які були.
Не, не красиві. Ну, Валерії ж треба, щоб було красиво, а мені треба, щоб було хорошо.
Ну, поцеплялися.
Отак. Поцеплялися вони, де, да.
Це не, викинуть було жалко, вони такі бідненькі були.
Та вони й так стояли й стояли там у теплиці.
А це ми е, е, вирішили з Олею закурити. Будемо починати курити, а цигарки дуже дорогі у магазинах, то ми починали, починаємо вирощувати табак. Будемо розводити і курити.
<laughs> Ну, оце на цьому місці ще як, е, ще як не було і забора. І щось на цьому місці завжди виростає одна-дві табачини. <laughs> Отак. Ну, кавуни стеляться. Є там маленькі кавунчики на цьому, на цьому участку, навіть диньки є. Я зараз вам ось покажу. Ось одна динька, ось у кавунчик. Десь тут динька прям великувата була.
А ось, а де, а, а ось.
Оно, оно, дивіться, яка.
Ну, баштанчик у нас хуже, ніж в минулому році.
Да, не зрівнять, в тому році баштан суперовий був. Так, що тут?
Да, ну полило, не, не позмивало, то слава Богу.
І не повиривало.
Бурячки, да. Бурячки.
Бурячок теж хороший.
Ох, це, це, це вже не твої, Олю.
О, я вже такі не люблю. Це вже дуже здорові.
Вона любить як,
Пошли далі.
як тенісний м'яч.
Да, я люблю маленькі, вони такі червоні, смачні, солоденькі.
О,
Так, кабачки теж листя попіднімали.
типу. Що значить волога Ладно,
Да. Скільки не поливає, воно все одно не те.
О, дивися, і в'язь воно є. <laughs> Небагато, ну, один.
Пішла. Ну, нічого буде.
Один, навіть один побачив.
Хм.
Ну, позривали вони, слава Богу, в цьому, та й воно другий, третій, в цьому році дали.
Да, нехай. Я вже насобирала, там насобирала, вже на вихідні ікру будемо робити. Так, ну і георгінки мої.
О, о, георгінки все покрутило, бачиш?
Трошки покрутив вітер, ось у георгінки підв'яжемо, а ото воно Галюсі, Цімерман, е, георгінки розцвіли, коралові, оті, ох і красиві, так вони мене в тому году радували. І цвіли ціле літо, в цьому році пізніше трошки е, розцвіли. Так,
Ну, а це яскраво цвітуть вже хто?
хризантемки, оце вже краса осіння, хоч і рано, ну, вже ми їм нічого робити не будемо, нехай квітнуть.
Хризантеми. Ні, сухе пообрізаємо, <laughs> звичайно, те, що по те квіти.
Ну, да, пообриваємо і все.
А так.
Так,
Уже ці крижить не, не будемо, будемо нехай.
ні.
Що,
Отак ми з Валерою пройшлись, по огороду пройшлися.
слава Богу.
А хазяїн он тим боком пішов, помощник наш. Ніде не відстає від нас.
Ну, ти казала, м- город мене не випускає. Тепер тільки бур'ян убрав, тепер ж треба його як підсохне підворушити. Так що праця буде. <laughs>
Я й не сумніваюся, а бур'ян ось як попре.
Да. Да, да, полило.
Угу, да.
Що, що, а бур'ян піде, він без дощу йде.
Так, ну що, мої хороші, дякуємо вам, що ви були з нами. Всім миру, добра, спокою, благополуччя. Може, хто забув написати коментар або поставити лайки. Якщо вам не важко, то зробіть це діло. Е, Якщо вам не важко, то поділіться нашим відео у соцмережах. Ми будемо вам вдячні. І заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою. Всім пока-пока.
Всім пока. І покажи воно ту бі- білу красуню.
<laughs> Розу, ой, <laughs> показую.
Вона, ох, да.
Отак. Пока-пока всім.
Пока-пока.